А тепер про трагедію не показову, а реальну. В ніч проти одинадцятого лютого в Сумах зайнялася багатоповерхівка на вулиці Кондратьєва, вісім. Пожежа забрала життя літньої жінки. Її тіло знайшли на балконі квартири, яка вигоріла вщент. Ще троє людей наразі перебувають у лікарнях, у тому числі однорічна дитина, яка потрапила до реанімації, отруїлася чадним газом. Загалом евакуювали двадцять п'ять людей. Подробиці пекельної ночі далі в нашому сюжеті. Полум'я охопило квартиру на одинадцятому поверсі будинку вночі. О першій годині сорок дві хвилини люди викликали рятувальників. На місце виїхали сім пожежних машин. Очевидці кажуть, запах горілого вчули ще ввечері.
Слышали дым в девять вечера, но все подумали, может, кто-то курит. Там жила очень приличная семья.
Пожильці з жахом згадують деталі пекельної ночі.
Проснулась, полная квартира дыма. Я сначала не поняла, в чем дело. Ну, потом начали быстро собираться, выбежали.
Стучали нам в дверь и говорили: просыпайтесь, пожар. Когда я проснулся, полная квартира дыма была. Я живу на пятнадцатом этаже. Спасибо тому человеку огромное. Я не, не запомнил его, который нас разбудил, потому что это две минуты. Надышались так, что до сих пор плохо.
Господарі ж горе квартири вибігти не встигли.
Полум'я знищило всю квартиру. Наслідки пожежі трагічні. Загинула літня жінка, також три чоловіки зараз знаходяться в лікарні.
Із них однорічна дитина з сусідньої квартири. Хлопчик отруївся чадним газом, маля знаходиться в реанімації.
На момент поступлення стан дитини був розцінений як важкий, стабільний. Дитина була при надходженні до нашого відділення киснево залежна, отримала киснетерапію. Дитині один рік. На даний момент дитина в стабільному стані. Стан розцінюється як середнього ступеня важкості.
До реанімації в важкому стані потрапив і житель квартири, в якій сталося загоряння.
Больной поступил сегодня ночью два сорок пять в тяжелом состоянии с отравлением продуктами горения, а также угарным газом. Ну, площадь ожогов небольшая, до семи процентов поверхности тела, но есть ожог верхних дыхательных путей второй-третьей степени.
Робити будь-які прогнози щодо життя потерпілих лікарі наразі не беруться. Світлана Паламарьова, Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко. На часі новини. Що саме спричинило пожежу з такими наслідками, рятувальники достеменно не знають. Попередньо ж кажуть, це могло бути коротке замикання. І те, що помітили небезпеку господарі квартири не одразу.
Чим ускладнилася ця пожежа?
По-перше, багаторічною нашою проблемою це відсутність необхідної спеціальної техніки, яка може залучатися до гасіння пожеж в багатоповерхівках, а саме відсутність колінчатого автопідіймача. Техніка, яка є на озброєнні нашої служби, може досягати висоти в тридцять метрів. Це дев'ятиповерховий будинок. На місці пожежі працювала слідчо-оперативна група правоохоронців та управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Остаточна причина встановлюється, але попередня – це коротке замикання електромережі. Наразі працівники остаточну причину з'ясовують. Готується подання від нашої служби на ім'я голови обласної державної адміністрації, щоб за допомогою Миколи Олексійовича Клочко остаточно вирішити питання тих проблем, про які було сказано. Це і гасіння пожеж в багатоповерхівках, і це забезпечення безперебійного протипожежного водопостачання.
Хто ж і як долатиме наслідки пожежі, поки під питанням. На згарищі працюють фахівці, які найближчим часом мають винести вердикт, чи придатні пошкоджені квартири для проживання, а також підрахувати суму збитків. У Суми житло тим часом обіцяють оперативно відновити всі комунікації на Кондратьєва вісім та навести лад у під'їзді.
Трубы во- холодного горячего водоснабжения были повреждены. Температура серьезная пожара. Пострадало три квартиры. Квартира, в которой произошло возгорание, и над ней две квартиры. Это именно пострадало от самого пожара. Ну, естественно, когда пожарники тушили, то до третьего этажа залило водой. Ремонт в подъезде, естественно, м, будет запланирован на этот год и сделан в ближайшее время.